Як не вдалося поліцейським розвести водія на статтю 130 КУпАП та справа закрита. Відповіді адвоката відповідно до практичного прикладу, в якому успішно здійснено захист інтересів клієнта, водія, колишнього військовослужбовця Збройних сил України, відносно якого поліцейські незаконно склали протокол за статтею 130. Ця справа стосується адміністративного правопорушення, передбаченого статтею 130, це керування транспортними засобами особами, які перебувають у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, або відмова від проведення огляду на такий стан. Суть цієї справи: постановою Новодністровського міського суду Чернівецької області нашого клієнта було визнано винним у вчиненні адміністративного правопорушення за цією статтею 130 та накладено штраф у розмірі 17 тисяч гривень та з позбавленням права керування транспортними засобами строком на 1 рік. Відповідно до протоколу, який склали поліцейські, наш клієнт, водій, керував автомобілем та під час перевірки документів на стаціонарному блокпості в нього було виявлені ознаки наркотичного сп'яніння в лапках, а саме що розширені зіниці, що не реагують на світло, порушення мови та координації рухів. Водій від проходження огляду на стан наркотичного сп'яніння на місці зупинки відмовився, але це не так. Позиція сторони захисту при оскарженні незаконного рішення суду. Ми, адвокати, подали апеляційну скаргу, просячи скасувати постанову суду першої інстанції та закрити провадження у справі на підставі статті 247 КУпАП, це відсутність події і складу адміністративного правопорушення. Основні наші аргументи при поданні апеляційної скарги. По-перше, постанову суду першої інстанції винесена з порушеннями норм процесуального та матеріального права. Суд не надав належної оцінки доказам, але це юридичний термін. Далі, судом першої інстанції не було належно перевірено підстави зупинки транспортного засобу відповідно до статті 35 Закону України про національну поліцію. Є вичерпний перелік підстав. Далі, відеозапис з бодікамери інспектора не дає можливості встановити порушення ПДР, правил дорожнього руху або підстави зупинки відповідно до цього відеозапису. Поліцейський лише знімає свій стіл, руки та кури електронну сигарету. Матеріали справи не містять доказів, які б підтверджували факт керування транспортним засобом в стані будь-якого сп'яніння. Далі, у працівників поліції були відсутні законні підстави для проведення огляду на стан наркотичного сп'яніння. І поліцейський не встановлював ці ознаки. Йдемо далі. Відеозапис є частковим та небезперервним. Не відображає всіх подій, що ставить під сумнів його допустимість. Просто знімає стіл співробітник поліції. Наприкінці відео.
Рішення апеляційного суду. Він, перевіривши матеріали справи та промову адвоката, апеляційний суд визнав докази неналежними та недопустимими з наступних причин. По-перше, відсутність факту керування транспортним засобом, відеозапис з нагрудних камер працівників поліції не містить факту керування транспортним засобом. Факт керування, він є обов'язковою ознакою сторони правопорушення за статтею 130 КУпАП. Далі, порушення процедури складання протоколу та проведення огляду. Працівники поліції не зазначили взагалі суті адміністративного правопорушення та обставин, які б давали підстави вважати, що водій перебуває у стані наркотичного сп'яніння. Далі, не було роз'яснено права та обов'язки, передбачені статтею 63 Конституції, 268 КУпАП, взагалі прав не роз'яснювали. Відеозаписи з нагрудних камер не є безперервними та не дозволяють встановити всі обставини події. Поліцейський не встановлював та не перевіряв наявність ознак саме наркотичного сп'яніння, зазначених у протоколі. Сам курив свій айкос. На відеозаписах не зафіксовано роз'яснення прав процесуальних, а також наслідків відмови від проходження огляду. Не було категоричної відмови. Не було вручено другий примірник протоколу, не було складено направлення на огляд у двох примірниках, один з яких мав бути вручений водію в лапках. Відсутні відомості щодо відсторонення водія від керування транспортним засобом або тимчасового затримання транспортного засобу автомобіля. Апеляційний суд наголосив, що обов'язок щодо збирання доказів покладається саме на поліцію. Але уповноважений орган поліція не надала до суду доказів та взагалі у судовому засіданні поліцейський дав покази, що він не вміє складати адміністративні матеріали. Тому інший, в лапках, досвідчений працівник склав від його імені адмінматеріали, які можливо зробити висновок з огляду на грубе порушення працівниками поліції вимог закону, КУпАП, інструкції при складанні протоколу, а також неналежну оцінку цих порушень судом першої інстанції. Апеляційний суд дійшов висновку, що він все ж таки порушив суд, що вина була не доведена поза розумним сумнівом. Відповідно до Конституції України, усі сумніви щодо доведеності вини особи, людини, громадянина тлумачаться на її користь. Апеляційну скаргу адвокатів було задоволено, постанову суду першої інстанції скасовано, а провадження у справі закрито на підставі статті 247 КУпАП у зв'язку із відсутністю події та складу адміністративного правопорушення. Ця постанова є остаточною та оскарженню вона не підлягає. Висновки, які можливо зробити, це рішення вкотре підкреслює важливість дотримання поліцейськими процедури проведення цього огляду, складання адміністративних матеріалів. І дуже часто працівники поліції забувають про норми закону, про порядок складання, притягнення до відповідальності. А у цій ситуації взагалі наш клієнт, колишній військовослужбовець, Виник конфлікт з приводу чого? У нього запитали, чому ви не служите? Він каже, я вже прослужив, являюсь ветераном війни, ось документи щодо інвалідності. Запитав у працівників поліції та працівників ТЦК на блокпосту, чому ви не служите? Внаслідок чого виникла конфліктна ситуація, і для того, щоб провести таку профілактичну бесіду, все ж таки показати свою пріоритетність, вони вирішили незаконно скласти протокол за нібито перебування колишнього військового у стані наркотичного сп'яніння за кермом. Але завдяки апеляційному суду все ж таки прийнято законне рішення щодо закриття провадження у справі. І якщо наявні такі випадки, якщо ви чи ваші близькі опинилися у схожій ситуації і вас незаконно притягли до адміністративної відповідальності за статтею 130 КУпАП, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнер. Якщо відео подобається, поставте вподобайку, зробіть репост, щоб люди знали свої права, що робити, чого не можна робити, та не можна керувати транспортними засобами у стані алкогольного, наркотичного, іншого сп'яніння. Це небезпечно. Тому всім дякую за увагу, бережіть себе.